Доброго вам здоров'я, шановні! восьме грудня святого преподобного Патапія, а ще Анфіси Римської. Преподобний Патапій – це приклад праведного життя, яке повністю було присвячене служінню Богові та людям. Народившись у Фівах в благочестивій християнській родині, він ще змалку вбирав в себе любов до духовного життя. Дорослішаючи, Патапій відчував дедалі сильніше прагнення уникнути мирської суєти, тож обрав шлях відлюдника. Він залишив рідне місто і оселився в єгипетській пустелі, де роками жив в молитві, строгому пості й духовних подвигах. З часом слава про його духовну мудрість і подвиги досягла людей, які почали звертатися до нього за порадою. Преподобний, бажаючи уникнути людської слави, вирішив покинути пустелю і вирушив до Константинополя. Там, поблизу Влахернської церкви, він облаштував собі келію в міській стіні, сподіваючись знайти безмовність і усамітнення. Але навіть тут люди знайшли його. Преподобний Патапій, наділений даром зцілення, почав допомагати хворим і нужденним, які приходили до нього. О, починається. Коли вони в нас вже в спокій залишать, ви не знаєте, шановні глядачі? Дістали вже неможливо просто. Преподобний Патапій, наділений даром зцілення, почав допомагати хворим і нужденним, які приходили до нього. Його жертовність, віра і любов до ближнього зробили його ім'я відомим як при житті, так і після смерті. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних звичаїв, обрядів, вірувань, знань, все, що стосується дня сьогоднішнього, все, що зафіксовано в старовинних джерелах, в книжках, в етнографічних, в працях наукових, вчених. Все-все-все, що відомо від наших прапрапрабабць про цей день, про восьме грудня. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити, тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Пишіть довгі-продовгі коментарі і ставте йому лайки, вподобайки, це дуже важливо. Ви дуже допоможете ще більшій кількості українців таким чином дізнатися про справжні українські традиції. Я дякую Господові Богові, святому цього дня так само дякую за заступництво і нашим захисникам за цей день, за восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! Я починаю. восьмого грудня, а це було двадцять перше грудня за старим стилем, в Православній церкві вшановують пам'ять святої Анфіси Римської, мучениці, яка віддала своє життя за віру в Ісуса Христа в п'ятому столітті. Легенда розповідає, що свята Анфіса народилася в Римі і прийняла хрещення від святого Амвросія, якого шанують сьомого грудня. Вчора я розповідала про цього святого і про цей день дуже детально. Подивіться, будь ласка, на каналі, це дуже цікаве відео. Вона мала глибоку віру, відданість християнству, що зрештою стало причиною її мученицької кончини. Анфіса зіткнулася зі складним випробуванням, коли дружина градоначальника намагалася навернути її до аріанства, вчення, яке заперечувало єдність Бога Отця і Христа.
Попри значний тиск, Анфіса залишалася вірною своїй вірі та відмовилася від прийняття аріанського хрещення. Відмова викликала гнів і неприязнь з боку влади, і в результаті Анфісу кинули до в'язниці. Вона зазнала тортур, а потім була страчена на багатті за свою непохитну вірність Христу. Цей день також увійшов в народний календар під назвою Анфіса Рукодільниця. На згадку про свято люди зазвичай займалися різними ремеслами – шиттям, в'язанням, вишивкою та прядінням. Це був час, коли жінки знаходили відраду в створенні виробів своїми руками, вважаючи, що цей день особливо сприятливий для будь-якої ручної роботи. З давніх давен вірили, що прикмети цього дня допомагають передбачити погоду та врожайність на наступний рік. Якщо випадає багато снігу, рік обіцяє щедрі плоди, а коли півні рано заспівають, очікується відлига. Ці народні спостереження передавалися із покоління в покоління, надаючи восьмого грудня особливого значення. У день пам'яті святої Анфіси до неї звертаються з проханням про терпіння, сили для подолання зла та про допомогу в зміцненні сімейних відносин і вихованні дітей. Вважається, що свята може надихнути на любов і мудрість, допомогти зберегти гармонію в домі та силу духу в складних ситуаціях. Цього дня наші предки зосереджувалися на рукоділлі, але часто працювали на самоті, вірячи, що це допоможе зберегти і розвинути власний талант. Особливе значення мало вишивання захисних орнаментів, які надавали виробам магічних властивостей. Орнаменти з мотивами дерева життя, птахів, сонця, жіночих фігур створювали для захисту від злих сил і як символи щастя, родючості і життєвої сили. Ці зображення мали глибоке символічне значення. Дерево життя було символом безперервності поколінь, птахи несли радість і щастя, сонце дарувало силу, а жіноча фігура – відродження і родючість. Як саме виглядали ці символи, особливо дерево життя, я про це зробила пост в своєму телеграм-каналі. Підіть, будь ласка, за посиланням і подивіться, там буде зображення. В ці зимові дні наші предки вшановували хлівника, духа, що наглядав за порядком у хліву і доглядав за худобою. Вважалося, що він є невидимим, але впливовим помічником дворового духа і безпосередньо відповідає за добробут домашніх тварин. Хлівник серйозно ставився до своєї роботи і навіть мав товаришів в цій справі, таких як дворовий, банник та інші, які спільно охороняли господарство. Якщо ж господар нехтував своїми обов'язками або погано доглядав за худобою, хлівник міг проявити невдоволення. Вірилося, що коли він розсержений, то вибирає собі жертву серед тварин, худоба втрачає апетит, стає кволою, а коням він міг навіть заплутувати гриву або високо підрізати хвіст. Овець хлівник непомітно вищіпував, залишаючи на їхній шерсті дивні вузлики.
Аби задобрити хлівника або відлякати його, господарі чіпляли в хліві до стелі вбиту сороку, адже хлівник боявся цієї пліткарки і уникав її. Щойно народжених ягнят і телят заносили до оселі, доручаючи їх дітям, аби хлівник не нашкодив слабким новонародженим тваринкам. В житті кожної людини може трапитися ситуація, коли доводиться мати справу з недоброзичливцями або навіть ворогами, і часто ці відносини не можна назвати мирними чи добрими. Якщо ви точно знаєте, хто завдає вам шкоди, то є можливість захистити себе від їхнього негативного впливу. Існує потужний обряд, який допомагає зняти будь-яке зло, що йде від таких людей. І цей обряд можна провести саме сьогодні, восьмого грудня. Для цього ритуалу вам знадобиться новий рушник. Важливо, щоб ним ніхто не користувався, оскільки це допомагає зберегти чистоту енергії. Знайдіть тихе місце біля вікна, сядьте, візьміть рушник в руки і, концентруючись на своєму захисті, промовте наступне замовляння. Дівчина, діва, допоможи мені. Зроби так, щоб не образили мене, бо я хороша, нікому зла не роблю і живу собі тихо. Захисти мене, дочку твою, і назвіть ваше ім'я. Ці слова мають силу очищати ваш простір від всіх зовнішніх впливів. Після того, як промовите останнє слово молитви, негайно вмийтесь і витріть обличчя новим рушником. Ваша енергетика буде очищена, а обряд допоможе створити захисний бар'єр від всіх ворожих намірів. Такий ритуал можна проводити в особливі моменти, коли відчуваєте, що негатив накопичується навколо вас. Іноді вороги залишаються непомітними, ховаються в тіні, і ви не можете точно визначити, хто саме завдає вам шкоди, чи намагається погубити вашу долю. В такому випадку допоможе особлива змова, яка дозволить не тільки виявити недоброзичливця, а й захистити себе від проклять і злих намірів. Цей обряд найкраще проводити напередодні Великого православного свята, наприклад, напередодні зачаття Пресвятої Богородиці, яке в нас буде вже завтра, коли енергетика дня особливо сильна і сприятлива для подібних змов. В день обряду треба прокинутися дуже рано, за кілька годин до того, як вам треба вставати і кудись іти. Одразу після пробудження підійдіть до вікна, відчиніть штори та, стоячи перед ним, вимовте магічні слова. Дочка твоя, або син твій, боженька, просить захисту в тебе. Нехай мені ворог мій насниться, а я йому покажу. Нехай він побачить, що я тут, що я сильна, вкажи мені, як він виглядає. Амінь. Після цього треба повернутися знову до ліжка до свого, лягти і заспокойтесь, бо тепер же хоча б дві-три години треба провести в тиші й спокої, не турбуючи себе. Якщо вам вдасться заснути, то вже в сновидінні ви побачите того, хто вам шкодить. Зазвичай цей сон буде чітким і відкриє вам обличчя ворога. В таких снах немає місця обману, і вони дають змогу побачити правду. Що не можна робити восьмого грудня?
Сьогодні, восьмого грудня, на Анфіси, якщо ви плануєте займатися рукоділлям, то запам'ятайте, що треба уникати лайки та недобрих думок під час цього процесу. Інакше справа може не піти так, як задумано. Робота любить спокій і добрий настрій. Лихослів'я взагалі цього дня вважалося особливо небезпечним. Наші пращури вірили, що воно може притягнути хвороби та фінансові негаразди. Не варто було також відмовляти в допомозі тим, хто її потребує, чи виявляти скупість, адже це загрожувало матеріальними труднощами в майбутньому. Предки вважали, що щедрість в цей день здатна привернути удачу і достаток в дім, тоді як скупість могла замкнути шляхи до благополуччя. В цей день також не варто різати домашню птицю, щоб в домі зберігалися мир та злагода. Ну, по-перше, піст іде, а по-друге, до Різдва ще досить таки далеко, через те взагалі ображати якихось пернатих не можна. Ну, просто в якийсь період перед Різдвом починали все ж таки різати домашню скотину, дійсно наші предки, але це не сьогодні, ще треба почекати трішечки. Ще одне на сьогодні – не обіцяйте того, чого не зможете виконати. Слово має вагу, і краще давати його обдумано. Гучні веселощі та сміх також були небажаними цього дня, адже вони сприймалися як легковажність, що може відвернути удачу або спровокувати неприємності. За народними повір'ями, цього дня не слід було вдягати рваний чи пошкоджений одяг, бо вважали, що це може принести злидні й проблеми, які супроводжуватимуть весь рік. Особливо важливо було до цього дня завершити важливі справи та починання. Невиконані завдання обіцяли труднощі у наступних справах і затримки в досягненні цілей. Сьогодні також не можна одягати тісний одяг або взувати замалі черевики, бо це може символічно стиснути особисте життя. За повір'ями, через це можуть настати затримки в любовних стосунках чи навіть тимчасове охолодження почуттів. На день пам'яті Святої Анфіси, восьмого грудня, слід особливо піклуватися про тварин. В народі вірили, що цього дня будь-яка жорстокість до братів наших менших може обернутися важкими наслідками для кривдника. Тварини вважалися носіями чистої енергії, а тому образити їх значило накликати на себе біду. Ще одна важлива заборона цього дня – не варто хизуватися своїми досягненнями чи намагатися вразити інших. Народні прикмети кажуть, що восьме грудня є днем пристріту, тобто сьогодні в нас підвищений ризик, що хтось може навести порчу. Тому будь-яка показна демонстрація успіхів може привернути небажану увагу і навіть наврочити. Цього дня радять уникати будь-яких серйозних змін в житті. Не слід переїжджати, змінювати місце роботи чи навіть експериментувати зі своєю зовнішністю.
Вважалося, що будь-які зміни восьмого грудня можуть мати непередбачувані наслідки, тому краще зберегти спокій і відкласти важливі рішення на інший день. Шановні глядачі, якщо ви дотримуєтеся Різдвяного посту в дві тисячі двадцять четвертому році, то сьогодні, восьмого грудня в неділю, дозволяється вживати страви з олією, вино та рибу. Іменини восьмого грудня за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами – це Кирило та, звісно, Анфіса. Ім'я Анфіса має грецьке походження і перекладається як квітуча або розквітла. Воно асоціюється з красою, ніжністю та гармонією. Носії цього імені часто вирізняються яскравою зовнішністю, життєрадісністю та витонченістю. Анфіса зазвичай має чуттєву натуру, яка поєднується з рішучістю і вмінням досягати своїх цілей. Її характер може бути багатогранним – від лагідності і м'якості до впевненості і наполегливості, залежно від обставин. Таке ім'я несе в собі світло і позитивну енергію, залишаючи самі тільки приємні враження. Шановні глядачі, нехай сьогоднішній день, восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, принесе у ваш дім добробут, здоров'я та щиру радість. В день святого Патапія, святої Анфіси Римської, бажаю вам міцності духу, захисту від всіх спокус і зла, а вашій оселі тепла, затишку та Божої опіки. Хай свята Анфіса оберігає весь ваш дім від бід і негараздів, а преподобний Патапій надихає на добрі думки і справи. Нехай цей день буде наповнений творчістю, гармонією та спокоєм. Як кожен візерунок на вишиванці має своє значення, так нехай ваше життя буде виткане з щасливих моментів, здоров'я, любові та процвітання. Бажаю, щоб ваші руки створювали красу, а серце знаходило радість в кожній миті. Нехай все світле, як сніг за вікном, наповнює ваші дні, а Божа благодать дарує впевненість і благополуччя на кожному кроці вашого життя. Ось такий сьогодні чудовий день, шановні глядачі. Якщо буде така нагода порукодільничати, то, будь ласка, зробіть це. Зробіть пару стежок так само, можливо, голочкою е, якихось захисних. Я ще раз нагадаю, що на моєму телеграм-каналі там є зображення того, як має виглядати світове дерево. Дуже цікаве зображення. Підіть, будь ласка, подивіться, посилання буде під відео. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. День цікавий, але ж завтрашній день буде набагато цікавіше, бо завтра в нас велике свято. Це в нас зачаття буде праведною Анною Пресвятої Богородиці. дев'яте грудня за новоюліанським календарем ми знову повернулися до старого стилю юліанського календаря. Пригадайте, колись наші прабабці казали, а от раніше було так. І оцей календар, ми нібито повернулися до тих дат, які згадували саме наші предки, наші бабці, прабабці.
І дуже цікаво буде завтра дізнатися про те, що це за свято, які були традиції, обряди, які були, заборони, забобони, про все-все-все. Це я вам розповім обов'язково вже завтра. Приходьте на цей канал, де я щодня розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А ще раз я вам дякую за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!